Вертикальний жим в тренажері сидячи. Відрегулюйте сидіння так, щоб ручки були на рівні плечових суглобів. Витисніть руки вгору та знайдіть зручне положення. Притисніться лопатками до спинки тренажера. Визначте правильне положення ліктів і зап'ястків. На вдих зігніть руки в ліктях і направте передпліччя вертикально вниз. І в нижній точці амплітуди плечові кістки приблизно паралельні підлозі. На видих виконайте жим, але зауважте на те, щоб лопатки були опущені вниз до середини спини. При виконанні жиму паралельними ручками ми слідкуємо за тим, щоб передпліччя направлялися вперед по діагоналі. Основні помилки: занадто сильне зведення або розведення ліктів. Обертання в плечових кістках, коли під час витискання ваші лікті розходяться в сторону. Заламування кістей рук. Заведення ліктів назад. Рухи у вертикальному жимі мають бути підконтрольні. Робіть невеличку паузу в нижній точці амплітуди.